Дивись, що твориться? Що ти робиш? Ай, дай я його спитаю хоча б, як він має візір використовувати.
Пане інспектор, а чому ви використовуєте цей прилад в ручному режимі?
Пане, я нічого не використовую. Всі, будь ласка, питання до юридичного відділу.
У мене заснято на відеореєстратор, як ви тільки що фіксували мою швидкість.
Я машину зупиняв, шановний.
Ви мою швидкість фіксували цим прибором.
Я машину зупиняв, які чи не зупиняв?
А чому ви так себе поводите?
Я вам пояснюю, будь ласка, всі питання до юридичного відділу.
Зупиняв чи не зупиняв? Я вам задаю питання нормальне. Чому ви використовуєте його в ручному режимі, цей прилад?
Я вам нормально відповідаю. Всі питання до юридичного відділу.
Ну, зараз до вашого комвзводу звернемося. Ну що робити, як ви не хочете...
От звертайтеся.
Чому ви використовуєте цей прилад в ручному режимі?
Я його не використовував, машину зупиняв, шановний.
Ви просто так стояли з тим приладом в руках.
Я просто так стояв, з повірки приїхав, перевіряємо, чи я взагалі працюю, розумієте мене? Тільки що забрав з нової пошти з повірки, все.
Угу.
Далі не працюю. Ще якісь питання, то, будь ласка, юридичний відділ. Які питання?
Пане Савченко, а чому він використовує візір в ручному режимі? Це ж заборонено.
Що, пане, не ходіть по дорозі. Це теж заборонено, добре?
Ви теж ходите по дорозі, добре?
А я інспектор для цього є.
Ну і що? А я журналіст, і що?
Старший. А ви не маєте права. Журналісти не мають права по дорозі ходити.
Чому я не маю? Та ви що? Та ви що? А інспектор має?
Будь ласка, станьте, будь ласка.
В яких випадках має право по дорозі?
Будь ласка, станьте на тротуарі, ота як пані там стоїть.
В яких випадках інспектор може ходити по дорозі? В яких випадках?
Шановний, випадки, які передбачені законом.
Яким? Ну от розкажіть мені, як ви знаєте.
Отаким. А це вже інше питання, шановний.
Пане, ви хочете поспілкуватися, будь ласка, юридичний з вами поспілкуюся.
Ну, бачите, а я вам... Так я не хочу спілкуватися, я хочу, щоб ви діяли в межах законодавства, а не просто...
Для того в мене є ця жилетка, яка мене видно прекрасно здалека, а у вас того нема.
При чому тут ваша жилетка?
Ну то все.
Ви тільки коли виконуєте якісь завдання, то можете виходити на дорогу, розумієте?
Багато полеміки, шановний.
А так просто не можете. У вас багато полеміки, ви мені заважаєте виконувати мої журналістські завдання, розумієте?
Будь ласка, зайдіть з дороги. Ви заважаєте виконувати наші службові обов'язки зараз.
Ну і що? Ви
Ви зараз
Ну і що, шановний?
маєте докази того?
втручаєтеся в наші справи. Будь ласка, станьте збоку і знімайте
Я не втручаюся.
І не ходіть по дорозі, ясно вам?
скільки хочете. Отам знімайте з сторони, то не пхайте до нас.
Щось у вас такий... Я говорю з одним, тут другий втручається.
Пане, ви хочете нас знімати, будь ласка, станьте на тротуар, знімайте.
Що...
Ніхто мене не забере.
Я буду тут знімати, мені закон не забороняє.
Ви ходите по дорозі, шановний.
Що, пане, ну ми чуєте, як вас звати?
Мені закон цього не забороняє робити. Не забороняє.
Забороняю вам ходити, забороняю.
Чекай, чекай.
Який саме закон? Вам закон забороняє візір в ручному режимі використовувати, розумієте?
Давайте я. Пане, як вас звати?
То не має значення.
Є значення. Я хочу до вас звернутися, шановний.
Пане Савченко, а чому така от зараз ситуація відбувається?
Ви мене чуєте, шановний?
Руку заберіть від мене.
Будь ласка, я до вас звертаюся зараз.
Заберіть від мене руку.
Ви мене чуєте чи ні?
Я не хочу з вами розмовляти, я звертаюся до лейтенанта, до Савченка.
Чи ви зараз себе поводите неадекватно?
Станьте біля своєї машини і не спілкуйтеся.
Так, станьте і не спілкуйтеся. Я не хочу з вами спілкуватися. Я підійшов до старшого, от не спілкуйтеся, відійдіть.
А я не хочу з вами спілкуватися. А я, по-вашому, що, молодший чи що?
Ну, відійдіть. Ви молодші, так.
Я не є молодший.
Ви молодші.
Не помиляюсь.
Я з вами не хочу розмовляти.
Шановний, ну давайте тако вийдете на дорогу, станьте, бо ви хочете.
Не давайте мені ніяких незаконних вказівок, тому що я їх виконувати все одно не буду.
Шановний, а ви не в змозі вирішувати, чи вони законні, чи незаконні.
Розумієте? Я в змозі вирішувати, в змозі, так.
Ні. Ви не суддя і не прокурор. Ви не в змозі це вирішити.
Ну от іменно. Напишу на вас скаргу, будете тоді...
Ви простий журналіст. А не страште мене скаргою своєю.
Та буду вас страшити скаргами.
Ой, я як боюся вже, боже.
Ну так, боюся Боже.
Пане, зайдіть, будь ласка, станьте на тротуар, знімайте.
Не давайте мені вказівок, добре?
Можливо, можете стати з тої сторони віконця і там
Ви не використовуйте візір в
Ви не
запитуйте.
ручному режимі.
використовували, шановний, не використовували його.
Чуєш, Славік?
Ми нічого не використовували. Ваша машина зупинилася тут.
0728, другий 0736. Оце екіпаж, коротше, на Луганській, тут і Савченко стоїть на автомобілі 0230. Використовують режим... А?
Що саме, може знімати?
0736. Так.
Шпа, там нічого нема, можете не спати.
Угу. О, стоять, коротше, на Луганській, візір використовують в ручному режимі, дають мені вказівки з дороги зійти чи ще щось, якісь.
Да, саме так, даємо вказівки, вам зайти з дороги.
Ну. Угу. Інспектор, що ви так себе ведете нагло? Ви думаєте, що ви своєю поведінкою піднімете імідж ДАІ чи що?
Я вам зараз нагло спілкуюся.
А ви думаєте, ви піднімете свій імідж?
Хочете поспілкуватися, будь ласка, йдіть в юридичний відділ.
Да, я піднімлю свій імідж, тому що я вам не даю можливості на візір в ручному режимі.
Ну, старайтеся, будь ласка, будь ласка. Будь ласка, старайтеся далі. Який ручний, що ви розказуєте?
От мене на відеореєстратор знято, розумієте, як спрацював радар-детектор, що інспектор використовував свій прилад під назвою візір в ручному режимі.
Про що ми зараз, спілкуємося, я не в курсі взагалі.
Що вам тяжко його на штатив поставити чи що?
Будь ласка, всі питання юридичний відділ. Я вам поясню ситуацію.
Я задам питання в юридичний відділ, але закон мені дозволяє і до вас звертатися.
Все, задавайте, будь ласка.
Добре, ви...
Згідно закону України про звернення громадян, я що, не маю права до вас звернутися, як до інспектора, як до посадової особи чи
Я вам все пояснив.
Інспектор не вправі вам надавати будь-яку інформацію.
що? Та як не вправі?
Не вправі.
Чому не вправі? Хто вам таке сказав?
Для того є окремий відділ, я вам говорю старший.
Та ну, це є бред, це є повний бред, все, що ви говорите.
Звертайтеся до керівників, які вам нададуть роз'яснення всіх дій. От то зараз ви говорите бред, а не ми бред.
Розумієте? Я маю право до вас звернутися, і ви зобов'язані розглянути моє звернення.
Ні, для того є офіційне звернення в канцелярію.
Як ні?
Ви туди звертайтеся в письмовому значенні.
0736. От якщо ви не знаєте законодавство, то то є ваші проблеми. І ви вже нас заробили на скаргу сьогодні, розумієте?
Прекрасно.
Ну для чого це робити і провокувати?
Я з вами поспілкуюся окремо ще на території, де є міста Львова.
Та поспілкуємося. Та поспілкуємося, що, блін, перший чи що?
Без питань. А ви думаєте, ви мене вперше чи що? Таке, як ви, я знаю багато.
Ви таких зухвали, знаєте, так себе ведете, нібито.
Я не зухвалий, просто я вас попросив 10 разів буквально стати в стороні. А ви себе поводите якраз зухвало.
Ви би хотіли, щоб громадяни себе були в стороні. Насправді ви...
Я що, вам приказав чи що? Я вас попросив, а ви навіть не розумієте прохання.
Я не хочу ваше прохання виконувати, не зобов'язаний.
Ну, ви нічого не хочете. Та про вас не знає ціле місто Львів.
Добрий день, з'єднайте, будь ласка, з ДАІ міста.
Зауважив.
Що вони зайшли? Машина тут ще з ними поняв старший їхав, Савченко, так, 02. Ну, я підійшов до нього, звернувся до нього з приводу тої ситуації. Він сказав, що взагалі з ним не розмовляйте і встань, сядьте собі в машину. Під яким номером звернення зареєстроване?
Ви без техогляду теж їздите, так?
Питання, всі питання юридичні.
Угу.
Всі питання.
А я задам питання, ви не переживайте, інспектор.
Давайте, питайтеся.
Угу. Ще раз під яким? 14. Дуже дякую. Все, до побачення. Звернення під номером 14. Так.